Доброго дня, користувачі продукцією Garmin, наші підписники, друзі. До нас в магазин прийшов новий прилад, який зробила компанія Garmin. Це Garmin Xero C один Pro. Цей прилад створений для того, щоб виміряти швидкість кулі. Саме цікаве, що враховуючи всі аналоги, які є сьогодні на ринку, цей прилад може виміряти все, починаючи від кулі, стріл, куль швидкісних озброєнь. Налаштування дуже прості, використання його дуже просте. Також сам прилад, як ви бачите, виглядає дуже мініатюрно, заряджається через порт Type-C, також через цей порт виконується оновлення програмного забезпечення. Даний прилад під'єднується до мобільного телефону за допомогою додаткового аплікейшену, який можна завантажити в Play Market або в Apple Store. Використання приладу дуже просте, як я вже й казав попередньо, він встановлюється в направленні пострілу. Озброєння будь-якого характеру повинно знаходитись біля нього, тобто десь отак от. Прилад на протязі двох-трьох секунд вираховує швидкість та виводить інформацію. В додатковому програмному забезпеченні, яке встановлюється на ваш мобільний телефон, ви можете бачити історію та рекорди швидкості вимірювання. Керування даним приладом виконується за допомогою чотирьох клавіш. Зі зворотньої сторони просто напис Garmin, і це і є сам вимірювач швидкості кулі. Історія та налаштування. В налаштуваннях використовую можна виставити показники швидкості. В меню інформація замірів, типи озброєння, які використовуються. Дана річ вже є в нашому магазині, також вони є під замовлення. Ходьте на наш сайт, оформлюйте замовлення, попереднє замовлення або фактичне замовлення, або, можливо, якщо у вас будуть питання по ньому, звертайтесь до нашого магазину або за номерами телефону, які будуть після цього відео. Все буде Україна, йдемо до перемоги та використовуємо тільки правильні речі.
Інтернет-магазин Aparat.ua. Апаратні рішення комфортного дозвілля. Подзвони три три два два три два три.